Ракетними, авіаційними та артилерійськими ударами росіяни нищать прифронтові місця Донеччини. У Генеральному штабі нарахували щонайменше три десятки обстрілів цивільної інфраструктури вздовж Східного фронту. При цьому окупанти, як і раніше, жадають вийти на адміністративні межі Донецької області, а поки сунуть в бік Бахмута та Авдіївки. Українські воїни тримають натиск, відбивають атаки, а заразом завдають загарбникам чималих втрат вздовж усієї лінії фронту. Число знищених окупантів вже перевалило за п'ятдесят чотири тисячі.
Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках.
На півдні важкі бої. Збройні сили України вибивають ворога з усіх рубежів. Начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня повідомила, що вибиті з першої лінії оборони окупанти намагаються втриматися за другу та третю. За її словами, росіяни обробляють мізки своїх військових і намагаються проводити ротацію підрозділів. Деморалізованих прибирають глибше в тил та обробляють, а потім знову виводять на передову.
Все це робиться досить метушливо, тому що часу мало, уражені пункти управління і уражені логістичні центри не дають їм такої можливості, оскільки вони не можуть постачати на передову і засоби захисту, і зброю, і боєприпаси підвозити через пошкоджену логістику. Вони не мають певної кількості досвідчених командирів, оскільки уражені пункти управління – це також уражений офіцерський склад.
Черговий блеф, так голова Меджлісу кримськотатарського народу прокоментував заяву окупаційного голови Криму Аксьонова про те, що на окупованому півострові збирають два батальйони так званих добровольців, щоб відправити їх на війну в Україну. Та вже начебто відправили понад тисячу двісті бійців. За словами Рефата Чубарова, аби зібрати так звані батальйони добровольців, згодних вмерти в Україні, окупантам знадобиться застосувати весь репресивний апарат.
Це один з чергових таких блефів. В них не буде стільки, ні, стільки людей, які туди побіжуть записуватися в цей батальйон. Але зрозуміло, що вони максимально зараз задіють військкомати окупаційні. Цього теж буде недостатньо. Вони задіють каральні органи, зокрема Ф С Б, слідком, прокуратуру. Криму, Крим понаїхало дуже багато, я вибачаюсь, але це я використаю це слово, дуже багато російської бидлоти з різних областей Росії.
І ну, вони їдуть в Крим, поселяються, вважають, що там їм буде легко виживати, там тепло, море і таке інше. Їх, зрозуміло, там ніхто не чекає, треба, як і повсюду, працювати. Вони не хочуть працювати, і вони дуже багато становляться такими учасниками різних кримінальних ситуацій, злодії і таке інше. Тобто в Криму дуже багато бедлоти, на яку можна потиснути і, і поставити їх перед вибором. Або вони йдуть в тюрму за ті злочини, хай і невеликі, які там вони скоїли вже, і вони на примітку у е, поліції місцевої, там ще у інших е, каральних структур, або вони йдуть е, до е, лав російської армії. Росія зараз не може без оголошення загальної мобілізації набирати у військо е, людей. І тому зараз вони шукають поки що різні такі методи. Якщо це в них не вийде, вони тоді точно оголосять загальну мобілізацію. А це вже буде кінцем Путіна.
Книг прошел в Херсоне. Несмотря на звание международный
Окупаційному кримському міністру, який збирав російські книжки для окупованої Херсонщини, повідомлено підозру у колабораціонізмі.
этот день знают.
Про це повідомили у прокуратурі Криму. Імені підозрюваного не називають, але вочевидь йдеться про Володимира Трегуба. Кримський колаборант з квітня цього року очолює окупаційне міністерство внутрішньої політики, інформації та зв'язку. Він організував акцію зі збору російської літератури і символіки для шкіл на окупованих територіях Херсонщини, пропагуючи «руський мір», кажуть у прокуратурі. За це йому загрожує до десяти років в'язниці. Міністр відповідає за поширення ідеї руського міра серед населення окупованого півострова та дискредитацію діяльності органів державної влади України. Саме вказана особа є організатором акції зі збору російської літератури та символіки та передачі її для шкіл тимчасово окупованої Херсонщини. Таким чином, підозрюваний добровільно обійняв посаду, пов'язану з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконному органі державної влади на тимчасово окупованому півострові Крим. Кримського вчителя кинули до буцегарні за українську пісню. тринадцять діб арешту виписав окупаційний Білогірський суд викладачу місцевого технікуму Андрієві Білозерову. У середу, чотирнадцятого вересня, він вмикав студентам пісню «Байрактар» українського військового Тараса Боровка, присвячену знищенню російських загарбників в Україні. Це неабияк розлютило окупантів, і Білозерова негайно звільнили. Керівництво технікуму заявляє, що викладач звільнився за власним бажанням.
Вы доставлены в отдел.
Окупаційні силовики записали псевдозізнання педагога, вочевидь тиснучи на нього.
Доставлен в отдел по факту демонстрации видео субъективного содержания в Белогорском.
Російські пропагандистські видання стверджують, що це учні поскаржилися на Андрія Білозерова за те, що той нібито постійно розповідав, як чекає на прихід українських військових, тішився втратами окупантів і натякав, що скоро Кримського мосту не буде.
Допомога стане ближче. Координаційний центр Меджлісу у Львові отримав мікроавтобус для того, щоб розвозити гуманітарну допомогу. Це подарунок від Турецького агентства співробітництва та координації ТІКА за підтримки посольства Туреччини в Україні. ТІКА в Україні реалізує багато проєктів підтримки соціальних установ, лікарень, шкіл та дитячих будинків. Після повномасштабного вторгнення активно допомагає постраждалим від російської агресії регіонам.
Basından sonra Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Lviv'e yaptığı ziyarette koordinasyon merkezini yerinde ziyaret etmişti.
Після початку повномасштабної війни наш міністр закордонних справ Мевлют Чавушоглу, будучи у Львові, відвідав координаційний центр Меджлісу.
Keza Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretinde de Kırım Tatar kardeşlerimizle ilgili konuları Lviv'de Ukrayna yönetimiyle ele almıştık.
Тоді обговорили низку питань, пов'язаних із наданням допомоги нашим братам кримським татарам.
Tahliyeler sürecinde, evakuasyalar sırasında Kırım Tatarları ile yine çok yakın çalıştık.
Була виконана велика робота під час евакуації у перші дні війни.
Acil çıkması gereken, yardıma muhtaç olan kardeşlerimizi Türkiye'ye taşıdık.
Було організовано виїзд людей, які втекли від війни, їх розмістили у безпечному місці, забезпечили всім необхідним – медицина, навчання.
Şu anda Türkiye'de onların barınma, okul, sağlık ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Чимало людей залишилося на території України, які потребують допомоги.
Bir yandan da tabii Ukrayna'da kalanlar var. Ukrayna içindekilere de hem gıda temini anlamında hem farklı ihtiyaçların karşılanması noktasında TİKA'mız vasıtasıyla, diğer kurumlarımız vasıtasıyla.
Ми про них теж не забуваємо. Допомогу надаємо через організацію ТІКА та інші наші структури. Основне завдання – доставити допомогу нужденним.
Bu çalışmalarımız insani yardım, eğitim, sağlık konularında devam ediyor.
Наша організація продовжує допомагати нужденним громадянам України.
Kırım Tatar Milli Meclisi ve Kırım Tatar Milli Varlık Fonu'yla da çok iyi işbirliğimiz var.
Також допомагаємо у питаннях навчання та охорони здоров'я.
Daha önce bir beş yüz koli vermiştik gıda dağıtımı ihtiyaç sahiplerine vermek için.
Ми продовжуємо співпрацю з Меджлісом кримськотатарського народу та Фондом добробуту Криму.
Şu anda da burada e, savaştan gelip de ihtiyaç sahibi olan e, kişilere yönelik olarak yardımların dağıtılması için e, bir araç te- temin ettik.
Нещодавно роздали ще п'ятсот продуктових наборів. Багато нужденних людей виїжджають із прифронтових зон. Попереду нас чекає важка зима. Ми вже думаємо над тим, чим можемо допомогти у зимовий період.
Bundan sonra da öncelikle şu bu bildiğiniz üzere zorlu bir kış dönemi gelecek. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bu konularda da çalışmalarımız devam ediyor, altyapı hazırlıklarımız.
Координаційний центр у Львові Меджліс створив одразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спочатку там допомагали українцям, які були вимушені покинути свої домівки, зруйновані росіянами, та намагалися знайти прихисток за кордоном. Потім волонтери центру почали розвозити гуманітарну допомогу у звільнені регіони країни.
І наше намагання допомогти донести ту допомогу, що ми можемо, це, як правило, ліки, предмети побутової хімії, це ліки, це продукти споживання, бувають інші запропоновані нам якісь вигляди допомоги. І ми це доносимо до людей. Ми не обмежуємося лише кримськими татарами чи вихідцями з Криму. Ми намагаємося допомагати таким спеціалізованим закладам, цілеспрямовано. Це дитячі поліклініки, лікарні, де ну, хворі на Канцер, ракове заболівання і таке інше.
Географія у нас е, уся Україна, але е, перша черга – це звільнені е, селища, міста, там, де більш за все потребують допомогу, ми їдемо туди. Тому у нас зараз Нікополь, потім ми думаємо в Харківську область поїхати.
Вже у понеділок ця автівка повезе допомогу людям у Нікополь, що на Дніпропетровщині.